Шановні молодята, я вам скажу одну золоту річ. Якщо ви хочете відгуляти дуже, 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 дуже класне весілля, маючи терпіння, взаєморозуміння, повагу одне до одного, Оксана Цапук вам зробить чудове весілля. Будь ласка, звертайтесь до неї, тільки я вас прошу, узгоджте повністю весь сценарій, повністю весь. І знайте, що кохання вас береже.
Якби то я одна то все робила, то це просто, ну, там, дев'ятого числа весілля, а восьмого я би то вже не хотіла. <laughs> А восьмого в цьому випадку, коли я е, якби, ну, скористалася послугами твоїми, Оксан, от, то восьмого я ще все хотіла, <laughs> щоб дев'яте настало. <laughs> Так що, якби, якщо е, нареченим майбутнім давати якісь поради, то набагато краще, коли цим займаються дійсно люди, які в тому щось тямлять, і тобі не треба бігати, ото все шукати, десь перевертати там купу того інтернету, часу тратити масу просто. І в результаті там бути недовольною, бо, о Боже, там те не туди поставили, те звідти не принесли. А так все контролює там декілька людей, якби ти спокійний, в тебе дійсно свято, і все класно. <laughs>